Привіт, малята! Нас гноми в гості запросили, щоб у цікаву гру пограти, щоб разом з ними ми могли моделі слів тепер складати. Щоб нам до гномиків дістатись, потрібно звуками нам стати і полетіти чим скоріш у ці будинки завітати. У цих будиночках живуть гномики Тім і Том. Вони зовсім не схожі одне на одного. Том має твердий вольовий характер. Його ім'я починається з твердого Т. Т. Том. Він полюбляє все те, що починається з твердого звуку Т. Т. Тім веселий гномик з м'яким характером. І навіть його ім'я починається з м'якого приголосного звука Т. Т. Він обирає слова, що починаються з м'якого звука Т, або в яких є м'які приголосні звуки. Гномики дуже дружні, завжди і всюди ходять разом. Час вже трішки нам пограти і загадки відгадати. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океан, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний, синій. Хто, діти? Правильно, це кит. Відчинились тихо двері, увійшов усатий звір, має хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко і на пічці гарно спить. Хто ж це, діти? Так, це кіт. У слові кит звук К звучить твердо. У слові кіт звук К, К звучить м'яко. Приголосні звуки бувають твердими і м'якими. Голосні А, О, У, Е, И вказують на твердість приголосних. Голосні Я, Ю, Є, І вказують на м'якість приголосних. На письмі ми позначаємо приголосний твердий однією рискою, а приголосний м'який двома рисочками. А тепер, діти, спробуйте самостійно розібрати такі слова і зробити звуковий аналіз слів.
А тепер, малята, давайте пограємо у гру, яка називається «Звукове намисто». Повторюйте разом зі мною. А, У, О, У, О, І, О, И, А, А, Е, О, І, У, О, И, І, Е. А тепер складемо з приголосним. А, М, О, М, У, М. А зараз приголосний на початку. Ма, мо, му. А тепер, малята, проспіваємо склади. Ма, мо, му, ам, ом, ум. Малята, нам гномики приготували завдання. Розгляньте малюнки. Виділіть голосом перший звук у словах. Чим вони відрізняються? Зафарбуйте на звукових схемах будиночки звуків, що вимовляються по-різному. Розфарбуй тварин, назви яких починаються з м'якого приголосного звука. Назви предмети, у яких словах перший звук звучить твердо, а у яких словах м'яко. Познач ці звуки фішками. Сподіваюсь, малята, ви запам'ятали, які це тверді та м'які приголосні звуки і як вони утворюються. Дякуємо Тіму і Тому, що запросили до себе в гості. До наступних зустрічей, гномики! До побачення, малята!